Мої хороші, доброго вечора. Нарешті ми сьогодні попрацювали. Сашечка, включай нам, запалюй нам свічечки.
Угу.
Бо ми любимо би нам тут.
А, ще свічки видно.
А я показую вам розпаковку, що у Чернівцях ми накупили. Ой, дівчата, це вам не Туреччина і ніяка інша країна. Це, я не буду казати на яку суму, бо я не знаю. А ти знаєш, до речі, м'ясо на яку суму? Знаєш?
М, Там тисяча сто з чимось. І, до речі, хлопець відписав, е, це, це подарунок сало він кинув, щоб ви попробували.
Ага. Що ж то? О, бачите, ми були в одному магазині. А це що?
Це, це аджика, до речі.
Подивіться. <laughs> Ось, тисяча сто з чим-то, каже, а це як це називається?
сто двадцять десь. Це свиняча вирізка.
Свиняча вирізка. Це у нас Олександра, це шинка.
Це, здається, полядвиця.
Полядвиця. Це у нас що?
Це качка.
Качка. Це у нас, ви зрозуміли, аджика.
Аджика. І це сало.
А це у подарунок, подивіться, яке сало. І коли ми туди йшли, <laughs> ми ж українці, <laughs> кладемо бік, що ми ще накупили? Зараз вам показую. Поки ми туди йшли, <laughs> ми купили ще в тому магазині, а ну що тут перед Великоднем бронювання м'ясної продукції. Навіть бронювати треба, і є навіть телефони. Ось, рулетики. Рибний рулетик. І знаєте, що мені подобається? Що його трішки попробувати. Бо я вам скажу точно, я знаю, що вони шкідливі, мої хороші. Це навіть не обсуждається. Вони шкідливі і їсти це не так-то корисно, але є. Ми з Олександрою лишили попробувати. Зараз покличемо Оксану, накриємо столик. Отакий рулет. Десь сказали, що з мідіями якісь. А, я бачу, ось такий. І це маленькі кусочки, просто попробував, це дуже вже класно. Що не треба великий. А це, а це, хочу вам сказати, це є, що ми купили, язичок. Це е, як холод, ну, да, заливний язичок.
Типу як холодець. Заливне. Заливне.
Тоже зараз попробуємо. Щоб задурно не ходити за м'ясом. Ви зрозуміли? Тепер, що... Ой, зараз накриваємо стіл. Що я хотіла? Я побачила редиску і взяла скільки тут кілограм триста редисочки. Зараз намиємось, наїмо. Свіжий чесничок зелений. М-м. Огірочки є. Я затар... затарилася на цілий тиждень. Ну, звісно, у нас свіжа зелена цибулька. Як без неї зараз у холодильничок. А гарно.
Упаковка ківі. Йой, дивись, які файні. О.
Який запах цибулі пішов.
Цибулька пахне, звісно, просто неперевершено, дівчата.
Угу.
І зараз ви побачите, що я хотіла. <laughs> А дивися, вона поклала такі дійсно два холодця буде, бо тут так, такі, так багато курки.
Воу.
Це філе курки. Зараз ви побачите, що ваша пар-, пані Марина їсть. Ви просто що любить. Холодець, який має бути. Подивіться.
Ложка.
Вушка, вушка. Пахне смолені з кукурудзяною мукичкою, їх помию, крупою кукурудзяною вимити. М, зараз Оксана принесе, зараз я мамалигу буду робити. Це на холодець, дівчата. І ще холодець, боже, ще. Ага, ще ми взяли помідорки малесенькі, черки. Ну і ще на холодець оці от ратички, як ви думали? То як то холодець без свиних ніжок? Йой, я так люблю, мені треба саме оце. Оце ніжки, оце. Я роблю холодець ніжки вуха і філе куряче. Їм окремо заливаю куркою, а собі оце і вухо. М. Отак у мене сьогодні. Не знаю, на яку цю суму, як ви можете порахувати, мої хороші, сказати. Без поняття, да? Але це ж таки в моїх рідних Чернівцях це. М. Скажіть, ви таке теж купуєте?